Кабмін знизив мінімальну ціну на цукор на внутрішньому ринку більш ніж на 15% до майже 4 тисяч гривень за тонну без урахування ПДВ. Це майже на 900 гривень менше попереднього рівня. Разом з ПДВ мінімальна ціна на білий пісок складе майже 4900. Така вартість існуватиме, доки обмеження у ціноутворенні на солодкий товар взагалі не скасують, запевнив міністр економічного розвитку та торгівлі Петро Порошенко, якому афілійовано належать деякі цукроварні в Україні. Відповідний законопроект урядовці вже зареєстрували у Верховній Раді. Кажуть, розглянути питання парламентарі повинні найближчим часом. У Кабміні певні, встановлювати мінімальні ціни не потрібно, бо виробникам вигідніше продавати солодкий продукт дешевше.
Ми взагалі винесли пропозицію на Верховну Раду з тим, щоб скасувати регулювання мінімальної ціни як такої, що не забезпечує поставлених завдань і лише заганяє виробників в тінь, які сьогодні вимушені продавати по ціні нижче задекларованої і висять під дамокловим мечем правоохоронців.